Час новин в ефірі національного телемарафону. В студії з вами Олег Панюта. Мої вітання. Російські військові уранці скинули із дрона вибухівку на цивільне авто у Дніпровському районі Херсона. Постраждали двоє чоловіків. Вони ушпиталені. У обох потерпілих контузії, вибухові та черепно-мозкові травми, уламкові поранення. А на Запоріжжі та Донеччині зараз є загроза від ворожої тактичної авіації. А по Сумщині та Харківщині росіяни кілька годин тому запускали керовані авіабомби. Тривогу в цих областях ще не скасували. Ми закликаємо вас перебувати в безпечних місцях до оголошення відбою. Одна загибла, троє поранених та пошкоджені будинки. Такими є наслідки масованої дронової атаки на Київщину. двадцятивосьмирічна жінка загинула у Обухівському районі. Також є поранені, їхній стан середньої тяжкості, повідомили в обласній військовій адміністрації. У лікарні перебувають чоловік, жінка та чотирирічна дитина. У Обухівському районі частково зруйнований приватний будинок, у багатоповерхівці поруч вибиті вікна. У Фастівському районі спалахнула масштабна пожежа у медичному центрі та горіло на одному із підприємств. У столиці, у Солом'янському районі повилітали вікна в житловому будинку. У Голосіївському уламки збитого ворожого безпілотника впали на дах нежитлової будівлі. Ця дронова атака стала наймасованішою з моменту повномасштабного вторгнення. Росія запустила двісті сімдесят три безпілотні літальні апарати, шахеди та інші типи безпілотників почали залітати на територію України від шістнадцятої години суботи. Наші оборонці підтвердили збиття вісімдесяти восьми шахедів на сході, півночі та в центрі країни. сто двадцять вісім дронів були локаційно втрачені без негативних наслідків, тобто понад півсотні ворожих безпілотників збити не вдалося. Повітряний напад відбивали зенітні ракетні війська, підрозділи радіоелектронної боротьби та мобільні вогневі групи. Авіацію при цьому не піднімали в небо. Унаслідок атаки постраждали Київщина, Дніпропетровщина, Донеччина. Зараз для східних областей існує загроза запуску керованих авіабомб. Прорватися на другу лінію оборони поблизу Торецька зараз намагаються росіяни, щоб вже там розпочати бої. Для цього у більшості випадків використовують мотоцикли. Таке розповіли в оперативно-стратегічному угрупованні військ «Хортиця». Торецьк окупанти намагаються обійти або із флангів, або проскочити у місцях, де є стик підрозділів українських захисників і окупантів.
Вони ще намагаються бити стики під зон контролю підрозділів, щоб просто проскочити там, де одні ще не бачать, а інші вже не бачать. Мотоцикл, як засіб доставки, допомагає швидко подолати кілзону, так звану, тобто простір, який прострілюється та пробивається дронами. І більш того, якщо порівнювати його з бронетехнікою, то якщо і перелетить дрон, тебе знищить, то він знищить не десять осіб в одному БТРі, а знищить одну особу на мотоциклі.
Загиблий, шестеро поранених та півсотні зруйнованих будинків. Такими є наслідки ударів російської армії по Донеччині за минулу добу. У Яблунівці російський снаряд влучив у приватну оселю та вбив людину, повідомили в обласній військовій адміністрації. Окупанти обстріляли тринадцять прифронтових міст та селищ, зокрема Костянтинівку, Лиман та Ямпіль. В Андріївці п'ятеро травмованих. Ще одна людина поранена в Покровську. Серед зруйнованих будинків житлові та адміністративні. Крим, як і вся Україна, має бути вільним. Імперії завжди падають. Про це у День пам'яті жертв політичних репресій і геноциду кримських татар написав у своїх соцмережах президент Володимир Зеленський. вісімдесят